Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру України «Укрінформ». 10-й рік триває війна, сьогодні вже 643-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про наш героїчний супротив. Коротко про розклад подій, які сьогодні підготувала наша команда. О 14:30 ми будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині, будемо говорити про це разом з Віталієм Кімом. О 15-й годині у нас відбудеться презентація дослідження, яке провели журналісти Тексти.org.ua. Це дослідження присвячено тому, щоб зрозуміти, як працюють алгоритми YouTube, як вони просувають пропаганду через такий популярний нинче ресурс, як YouTube. А прямо зараз ми будемо говорити з вами про українську енергетику. У нас приєднався до нас Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександр, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Тож, пане Олександре, останні дні, спочатку вихідні нам принесли циклон, який точно позначився на стані нашої енергетичної системи. Також розпочалися обстріли, в тому числі нашої енергетичної системи. Тож, наскільки все це вплинуло і які наслідки на сьогодні ми фіксуємо?
А давайте спробуємо по частинах. Спочатку щодо того обстрілу і рекордної хвилі дронів, яка відбулася напередодні зміни погодних умов. Фактично, щонайменш ця атака показала чітко, що всі приготування, які були зроблені з боку і енергетиків, і військових в частині координації і в частині покращення захисту об'єктів енергетичної інфраструктури, вся ця робота дала абсолютно прозоро результат, і результат дуже-дуже непоганий.
Фактично, ті цілі, які ставили перед собою московські терористи, коли надсилали ці дрони, не було досягнуто в принципі. Були певні пошкодження, які були усунуті буквально за години, і показала свою ефективність як робота систем ППО, так і той фізичний захист, ті заходи, які були з боку енергетиків застосовані для пом'якшення результатів таких атак. Тому, ну, щонайменш з цього боку ситуація, я не можу назвати її гарною, але я назву її контрольованою і такою, що наразі підтверджує, що ми правильно працювали і правильно готували енергосистему. Що стосується погоди, це унікальна ситуація. Тут є заяви синоптиків про те, що це найбільший шторм за останні 100 років в Чорноморському регіоні. Швидкість вітру до 150 кілометрів, який зносить 100-метрову і дуже потужну кирпичну трубу котельні в Одесі, це просто за межами уяви. Я дуже важко розумію, як це сталося, але це, на жаль, факт. І погодні умови фантастичні з точки зору їх негативного впливу. На жаль, сотні населених пунктів об'єктивно досі без електрики. На жаль, дуже важко відновлювати енергопостачання, коли деякі лінії обірвані в 7-8-10 містах, і бригади просто мають продиратися крізь сніг для того, щоб добратися до місця, де є обрив, відновити і зрозуміти, що є ще один обрив, і треба їхати по цій лінії далі і відновлювати її ще в одному місці. Але ця робота триває, сотні людей в постійному процесі, сотні машин, і все це триває в абсолютно цілодобовому режимі наразі. Наскільки я розумію, нас очікує ще одна погодна проблема найближчими днями, але вже в західному регіоні. Очікуються і снігопади, і сильні вітри. Тому я би закликав українців бути готовими до того, що у зв'язку з непогодою можуть бути негаразди з енергопостачанням. Приготуйтесь до цього, зробіть запаси води, запаси їжі, щоб ви були готові до того, що може не бути енергопостачання певний час, особливо в Карпатах, де часом лінія йде по горах, і щоб її відновити, це не так просто, навіть просто дістатися до місця обриву часом потрібно доволі, доволі багато часу витратити просто на те, щоб дістатися місця, де треба працювати. От така ситуація на сьогодні, на мій погляд.
Так, дійсно, вчора ми мали розмову з представником Укргідрометцентру, який повідомив нам про те, що завтра у другій половині дня очікується новий циклон, тож дійсно не нехтуйте цим. Пане Олександре, хотіла би поговорити з вами щодо дефіциту електроенергії ще, мені здається, до початку таких холодів і цих змін погодних умов. Ми чули і від ряду експертів, і не тільки від експертів, а й від представників ОВА різних областей про те, що вже є дефіцит електроенергії. Чи можемо ми з вами, розкажіть нам, будь ласка, з чим це пов'язано і чи дійсно навіть в умовах відсутності і влучання обстрілів ми відчуємо, умовно кажучи, цей зимовий період і буде якесь обмеження електроенергії?
Дивіться, об'єктивно ситуація виглядає наступним чином. В нас знищили 50%, знищили, захопили або пошкодили 50% загальної генерації, яка в нас була до війни, і при цьому десь 70% вугільної генерації, яка дуже важлива для здійснення маневрових, яка працює як маневрові потужності в нашій енергосистемі. Відповідно, абсолютно об'єктивна ситуація в тому, що з пониженням температури, а пониження температури на кожен градус Цельсія для української системи означає зростання попиту десь на 200 МВт, це значить, що на 1 градус Цельсія треба один додатковий енергоблок включити. А включити нема чого. Нестача генераційних потужностей прогнозувалася, про це було дуже багато розмов і протягом літнього сезону, і протягом ремонтної кампанії. На зараз зрозуміло, що здебільшого при температурах у мінус 8, мінус 10, мінус 15 градусів ми залізно матимемо дуже серйозний дефіцит. Ми вже його отримали на кілька днів. Ми перекрили його завдяки допомозі європейських партнерів. Укренерго оперативно отримував аварійну допомогу від Польщі, Румунії та Словакії. Дуже дякуємо європейським партнерам, і завдяки нашій інтеграції з НЦУІ поки що жодних відключень не було. Але при мінус 8 і нижче, за нашими оцінками Центру досліджень енергетики розрахунками, не буде чим перекривати цей дефіцит. На жаль, європейська енергосистема має певні обмеження в перетинах з українською, тому В якийсь момент настане час, коли доведеться обмежувати споживання в пікові години, тобто між 8 і 10 ранку або 17 і 20, 21 вечора. І тут є всього два шляхи. Або українці почнуть в ці години економити і реально відключати бойлери, праски, пральні машини і все, що з цим пов'язано. В Україні є близько мільйона квартир в багатоквартирних будинках. Якщо в кожній квартирі зекономлять 3-4 кіловати, це вже дуже помітний результат для енергосистеми. А включити електрочайник – це 2 кіловати. А відключити бойлер – це щонайменш 1,5 кіловати. Тому, якщо українці будуть дійсно економити, можливо, ми зможемо обійтися без відключень. Якщо люди будуть споживати в звичному режимі по максимуму, тоді я думаю, що відключення будуть і вони відбудуться. Бо з того, що я бачу, з бізнесу зараз вже вичавлено все, що можливо. Тобто всі можливі великі споживачі, які можна було відправити на ремонти в зимовий період, вони відправились на ремонти. Всі, хто міг обмежити своє споживання по максимуму, обмежив. І ми дуже близькі до тієї лінії, де, може бути, доведеться обмежувати і споживачів. Але мова йде знов-таки не про апокаліпсис, а про обмеження на 2, можливо, 3 години максимум протягом доволі передбачуваного і комфортного графіку.
Тобто, повертаючись до теми бізнесу, ви кажете про те, що всі, кого могли відправити, умовно кажучи, в такі умовні простої або на ремонти, да, це максимально сприятиме цій ситуації. Тобто бізнес навряд чи цю зиму буде на повній потужності своїй працювати.
На жаль, це просто неможливо. Тобто ми не маємо достатнього енергозабезпечення. І, наскільки я знаю, дуже велика робота була пророблена для того, щоб ключові великі споживачі в певному графіку пішли в ремонт в зимовий період саме для того, щоб зменшити споживання електроенергії і залишити більше для населення.
Коли ми говоримо про допомогу міжнародних партнерів, ви сказали про те, що саме завдяки їм ми змогли якось балансувати дефіцит. Це традиційна допомога чи ми говоримо про імпорт?
Тут і імпорт як такий, але, на жаль, він все ще обмежений через українські обмеження цін на ринку, які не дають розгорнути імпорт повномасштабно, так і про аварійну допомогу, яка надається на запит Укренерго. І тут я хочу відмітити дуже ефективну роботу Укренерго, бо вони, безумовно, дуже професійно працюють з партнерами і поки що вчасно і якісно отримують цю допомогу.
Пане Олександре, для нашого розуміння, наскільки ми готовими взагалі підійшли до початку зимового цього періоду, наскільки все ж таки ми встигли завершити всі ремонтні роботи і підготовки до того, щоб увійти в таку важку зиму?
Знаєте, це практично філософське питання, і моя відповідь на нього звучить як: ми зробили десь приблизно, на мою думку, 120% від того, що могли, і десь приблизно 50% від того, що було потрібно. Тому з одного боку багато зроблено, з іншого боку об'єктивно дуже багато не зроблено.
Пане Олександре, якщо говорити про ситуацію на наших атомних енергостанціях, що відбувається там зараз?
Ви знаєте, ну, щонайменше по звітах Енергоатому ситуація дуже добра, ремонти проведені з випередженням графіку. Про це заявляє Енергоатом, і всі енергоблоки атомні працюють практично штатно, за виключенням буквально одного блоку, на якому там довготерміновий ремонт потрібен турбіні, але це довга історія. Тому щодо наших атомних потужностей, ми наразі більш-менш спокійні, якщо, звісно, прибрати з цього переліку захоплену Запорізьку станцію.
Щодо Запорізької станції, чи є якісь зміни у ситуації там на сьогодні?
Там ситуація стабільно погіршується, і чим далі, тим гірше. Були відключення останніми днями, знов-таки Укренерго оперативно відновлював живлення для Запорізької атомної, але там деградує обладнання, окупанти не здатні ефективно їм оперувати, і чим далі, тим гірше.
Умовно кажучи, розуміючи, що ми розуміємо, що там відсутні ремонти, які заплановані, системні, відсутнє оновлення обладнання. Тож скільки в таких умовах ще зможе, так, якщо можна сказати, функціонувати Запорізька АЕС?
Ви знаєте, вона просто поступово деградує, і чим далі, тим більше проблем буде з тим, щоб її відновити до робочого рівня. Тому ну, вона буде деградувати ще довго, система там доволі міцна, але і її потім відновлення до робочого формату буде дуже важким і довгим.
Я дякую вам за цю інформацію, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Наш наступний брифінг відбудеться о 14:30. Будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом заради нашої перемоги. Слава Україні!